Доброго дня. Доброго дня, шановні панове. Сьогодні ми презентуємо вам результати нашого дослідження моніторингового, яке проводилося майже півроку. Отже, ми проводили моніторинг п'ятдесяти шести веб-сайтів органів виконавчої влади. Тобто це робив Інститут розвитку регіональної преси. Я представляю його аналітично-моніторинговий центр, який було створено саме для того, щоб проводити такий моніторинг. І зі мною також мої колеги Олександр Бурмагін і Людмила Опришко. Всі ми медіа-юристи, працюємо з журналістами вже більше десяти років, тобто в інформаційній сфері, в сфері інформаційного права. І чому ми зацікавилися, власне, моніторингом органів влади? Відомо, що інформаційна відкритість органів влади та зручність пошуку інформації на сайту є передумовою для створення ефективного електронного врядування. Тобто це та мета, до якої, власне, йде наша держава швидкими кроками, чи може не такими швидкими, але так чи інакше органи виконавчої влади представляють всю свою інформацію про орган на веб-сайтах. Які групи відомостей ми досліджували? Перше – це загальна інформація про центральний орган виконавчої влади. Його адреса, місце знаходження, телефони приймальні, прізвище, ім'я по батькові керівників, заступників керівника, їх повноваження, мета, завдання органу – все це входило саме до цієї групи. Треба сказати, що за нашим дослідженням саме ця група була найбільш повно представлена на всіх веб-сайтах, які ми дослідили. Друга група параметрів – це відомості про структуру центрального органу виконавчої влади. Які підрозділи є в тому чи іншому органі, телефони осіб, які є керівниками цих підрозділів, які повноваження мають ці структурні підрозділи. Наступна група параметрів – це відомості про державні інформаційні системи, що перебувають у віданні цього органу виконавчої влади. Дуже важливий параметр, оскільки майже всі державні органи виконавчої влади, центральні, вони ведуть якісь реєстри або мають бази даних у своєму розпорядженні. Як правило, ці бази даних є, даних є відкриті для загального користування. Ну, ми після цієї прес-конференції, коли все це з'явиться на сайті, органи влади побачать, власне, свої результати. Ми готові вже зараз. Ми робимо рекомендації для кожного органу влади, який ми досліджували. І саме по цих групах параметрів ми робимо ті зауваження, які ми побачили, тобто якої інформації немає, яка незручно розміщена, що треба покращити. Ці рекомендації будуть направлені органам влади для реагування.
І сподіваємося, що вони якимсь чином внесуть тоді свої правки, і робота веб-сайтів органів влади покращиться. Тобто таким чином ми плануємо робити цю взаємодію.
Е, ну, по-перше, я хочу сказати, що е, кількість сайтів, які будуть підлягати дослідженню в дві тисячі одинадцятому році, їх буде значно більше. Якщо я не помиляюсь, сімдесят шість сайтів десь буде. Можливо, і ті сайти, які ви назвали, також попадуть в цей рейтинг. Це перше. По-друге, ми не могли охопити всіх. Я ж кажу, у нас було головне завдання – відібрати потенційно тих, у кого вже мають бути хороші сайти, гарно наповнені. Тому що в досить складний час ми почали цей моніторинг. Якраз це практично співпало із реорганізацією, із е, оптимізацією системи державної влади. І, звичайно, нікому не хотілося занижувати оцінки, хоча зрозуміло, що є певні процеси, які впливали на, е, на створення і роботу цих сайтів. Тому такий був підхід.